Де розумом не дійдуть, те в книжці знайдуть. Значення книг у житті людини важко переоцінити. З дитячих років вони допомагають нам пізнавати світ, дають поради, засмучують і розвеселяють. Люди, які багато читають, не тільки мають енциклопедичні знання, а й ніби проживають різне життя разом з героями улюблених книг. Сила книг безмежна. Без них ми сліпі, часто безпорадні. Важко уявити життя без книг, художніх, науково-популярних, довідкової літератури тощо. Книжка – це те віконечко, через яке можна побачити цікавий та незнаний світ. Протягом усього життя ми звертаємось до них. Вони допомагають нам зрозуміти світ, що нас оточує, відкриває небачені обрії, розкривають таємниці.